Усім бажаю доброго дня! Рада вітати всіх, хто цікавиться історією. Мене звати Крот Олена Володимирівна, я вчитель історії Запорізької гімназії номер 75, і сьогодні ми з вами пізнаємо істину історії разом. Епіграфом до уроку я пропоную взяти слова з Галицько-Волинського літопису. Сей же король Данило був князем добрим, хоробрим і мудрим, який спорудив городи многі, і церкви поставив, і оздобив їх різноманітними прикрасами. І братолюбством він світився, був із братом своїм Васильком. Сей же Данило був другим по Соломоні. Чи здогадалися ви, про кого йтиме на уроці мова? Так, звісно, мова піде про видатну постать історії України, першого українського короля Данила Романовича Галицького. На уроці ми проведемо з вами практичну роботу, результатом якої буде підготовка і представлення історичного портрета короля Данила Галицького. Метою нашої роботи є, спираючись на аналіз історичних джерел, ознайомитися з політикою князя Данила Галицького, показати роль його в процесі державотворення, встановити хронологічну послідовність подій, розвивати вміння добувати інформацію з історичного джерела і узагальнювати одержаний матеріал, виробляти вміння давати характеристику історичним діячам, визначати їх роль і місце в історичному процесі, а також розвивати вміння аналізувати діяльність історичної особи на основі документів, творів та відеоматеріалів, оцінювати значення історичних явищ і фактів та робити висновки, виховувати почуття патріотизму, повагу до видатних діячів минулого, національну свідомість на основі особистого сприйняття історії. Пропоную вам спланувати нашу роботу за такими питаннями. Перше питання – боротьба за Галицьку землю після загибелі Романа Мстиславича. Друге питання – правління Данила Галицького. Розіб'ємо на декілька підпунктів. Внутрішня політика, боротьба з монголо-татарами і зовнішня політика. Третє питання – особистість князя Данила Галицького за історичними джерелами. Четверте питання – оцінка діяльності Данила Галицького, а також зробимо з вами висновки відповідно до мети уроку.
Сьогодні на уроці нам потрібно відшукати відповідь на надзвичайно важливе питання. Яке ж місце посідає ця людина в історії нашої держави? Перш ніж ми ближче розпочнемо знайомство з головним героєм уроку, пропоную намалювати в зошиті стрічку часу, де ви будете позначати головні дати життя і діяльності Данила Галицького. Згідно закону про державні нагороди України, засновано медаль князя Данила Галицького. Нею нагороджують військовослужбовців Збройних сил України та інших військових формувань, а також державних службовців за значний внесок у розбудову України, сумлінну і бездоганну службу українському народові. Багатьом нашим сучасникам, окрім істориків і тих, хто добре знає минуле нашої країни, це ім'я, напевне, мало що говорить. Хто ж такий Данило Галицький, на честь якого засновано ще одну державну нагороду? Данило Галицький, руський князь з династії Рюриковичів, правитель Галицько-Волинського князівства, князь Волинський, Галицький та Київський. Син князя Романа II Великого із династії Рюриковичів та його другої дружини Анни. Народився він в 1201 році у місті Галич. Князь Роман Мстиславич загинув у 1205 році, залишивши по собі тільки-но створену державу, яку необхідно було зміцнювати, розвивати, підіймати на вищий щабель розвитку. Але ні його малолітні сини Данило та Василько, ні дружина Анна не змогли протистояти галицьким боярам і змушені були емігрувати. Спочатку до Польщі, а потім до Угорщини. Почалась міжусобна боротьба. У дитячі роки Данило перебував на вихованні, а фактично під наглядом, при дворі угорського короля. З досягненням повноліття Данило розпочав боротьбу за повернення батьківської спадщини. Перший успіх – відвоювання у поляків Берестейської та Забузької земель. Союзниками Данила були брат Василько, волинські бояри та найвпливовіші міщани. У 1211 році був поставлений боярами на князювання у Галичі, але у 1212 році вигнаний. У 1221 році княжити на Волині і до 1229 року завершує об'єднання волинських земель. А тепер перейдемо до словникової роботи. Пригадайте, що таке міжусобна боротьба.
Так, міжособна боротьба – це боротьба, яку постійно вели між собою князі у часи роздробленості на Русі Україні, це внутрішній розбрат, війна між окремими людьми чи суспільними групами в державі. Прошу зробити запис у зошит. У 1223 році Данило відзначився у битві русичів на річці Калці проти монголо-татар. Мовою джерела. Сам Данило, поранений у груди, відзначаючись хоробрістю, не відчував болю рани. Так згадує про ці події літописець. Прагнучи відновлення Галицько-Волинського князівства, Данило Романович у 1238 році за підтримки городян оволодів Галичем. Згодом передав Волинь брату Васильку Романовичу, а сам зайняв Київ. Ведучи вперту боротьбу не тільки проти княжих чвар, засилля бояр, але й проти зростання агресії з боку угорських і польських феодалів, князь Данило, крім своєї бойової дружини, спирався також на дрібних служилих людей і міське населення, сприяв розвитку міст, залучаючи туди ремісників і купців. За його правління було засновано міста Львів, Угровськ, Данилів, відновлено Дорогочин, зведено нові могутні фортеці Кременець і Холм. Данило Галицький переніс столицю Галицько-Волинського князівства із Галича в Холм. Після вторгнення монголо-татар у Південно-Західну Русь 1240 року і встановлення залежності від татарських ханів, Данило здійснював енергійні заходи для запобігання новим вторгненням. Він поставив перед собою завдання об'єднати Русь для відсічі Золотої Орди і уклав союз із Володимиро-Суздальським князем Андрієм Ярославичем. У 1245 році у битві під Ярославом галицьким військам Данила вдалося розбити об'єднані полки угорських і польських феодалів і галицьких бояр. По завершенню майже 40-річної боротьби за відновлення єдності Галицько-Волинського князівства. Данило Галицький втрутився у війну також за австрійський герцогський трон і на початку 1250-х років домігся визнання прав на нього для уже свого сина Романа.
Одруживши молодшого сина Шварна з литовською князівною, сприяв його сходженню на литовський великокняжий престол. У 1252 році разом із братом Васильком та синами організував визвольний похід проти монголо-татар на Волинь. Розраховуючи на західних союзників для протистояння Орді, погодився прийняти від папської курії в 1253 році королівський титул. Акт коронації Данила відбувся в місті Дорогочин. Однак вести війну з татарами Данилу Романовичу довелося власними силами. У 1245-1264 роках Данило був повновладним господарем Галицько-Волинського князівства. Час князювання Данила Романовича був періодом найбільшого економічного, культурного піднесення і політичного посилення Галицько-Волинської держави. Останні роки життя Данило Романович хворів, майже втратив зір. 1264 року він помер у збудованому ним улюбленому місті Холмі. З його смертю закінчилось існування Галицько-Волинське Велике князівство, одне з наймогутніших державних утворень Східної Європи. Галицька і Волинська землі були поділені між його та брата Василька синами. По суті, повернулися часи феодальної роздробленості. Однак до війни не дійшло. Викоренення Данилом Галицького боярства позбавило на довгий час ґрунту усобиці в Галицько-Волинській державі. А зараз попрацюємо з підручником, користуючись текстом параграфа та інформацією, яку прослухали щойно, дайте відповіді на питання. Чому на Галицький престол було запрошено князя Новгородської землі? Завдяки яким подіям Данилові вдалося посісти Галицький престол? Коли це відбулося? З якими ворогами вів боротьбу Данило Романович за відродження держави? Які міста побудував Данило Галицький? Чому князь Данило переніс столицю до міста Холм? Шановні учні, перейдемо до практичної частини нашого заняття. Дослідимо певні епізоди із життя та діяльності князя Данила Галицького, працюючи з історичними джерелами. Завдання перше. Прочитайте історичні джерела про поїздку князя Данила до Батия, яка відбулася 1245-1246 років.
А саме літописні джерела та наукові думки істориків. Дайте відповіді на запитання. Що зумовило князя вирушити в Орду? Як хан прийняв Данила Романовича? Якими були умови підданства? Як ви розумієте вислів «О, лиха ти честь татарська»? Який наслідок мала ця поїздка? Пропоную попрацювати з дилемним питанням. Дилема – це проблема, що має два рішення, але вибір їх однаково ускладнений. Яке ж завдання? Складіть робочий лист дилеми. Підкорятися чи ні хану Батию? Сформулюйте точки зору на дилему. Яка ваша особиста точка зору, як би ви вчинили і чому? Продовжимо роботу з історичними джерелами. Розглянемо історичну подію «Коронація Данила Галицького». Прочитайте історичні джерела та дайте відповідь на запитання. Чому Данило Галицький звернувся до Папи Римського? Що пообіцяв за це Данило? Чому князь вагався з прийняттям рішення? Чому все ж таки наважився? Де відбулася коронація? Цю подію описує Галицько-Волинський літопис та відомі українські історики Дмитро Дорошенко та Орест Субтельний. Зверніть увагу на процедуру коронації та на її місце проведення. Підведемо підсумки нашого уроку. Данило Галицький був одним із найвідоміших князів, що відзначився своїми здібностями в політиці, воєнній справі, управлінні державою. В умовах ворожого оточення, не маючи достатньої опори, він зміг приборкати боярську опозицію, відновити єдність і відстояти незалежність держави, що досталася йому в спадок, а також протистояти такому могутньому ворогу, як монголо-татари. Літописець дав влучну характеристику його діяльності. Був князем хоробрим, добрим і мудрим, який спорудив городи многі і церкви поставив, і братолюбством він світився, був із братом своїм Васильком.
Пропоную вам закріпити набуті знання, виконавши дуже цікаві завдання. Перегляньте відео за посиланням та виконайте вправу «Асоціативний кущ», назвавши особисті якості короля Данила Романовича Галицького. Яким же він був? Виконайте інтерактивні вправи «Діяльність Данила Галицького» за посиланням. Наступне завдання ви виконаєте, знайшовши собі пару серед однокласників. Створіть історичний діалог з використанням ресурсу для генерації СМС на тему нашого уроку Данило Романович Галицький. А тепер перейдемо до домашнього завдання. Використавши пам'ятку для характеристики історичного джерела, складіть історичний портрет Данила Романовича. Ця пам'ятка допоможе вам справитися з цим завданням. Розробіть опорну схему, таблицю «Державотворча діяльність Данила Галицького». Третє завдання буде для допитливих учнів. Підготуйтеся до дискусії на таку тему. Отримання князем Данилом ярлика – це вияв національної зради чи далекоглядність державного діяча? Четверте завдання на вибір. Дати письмові відповіді на такі питання. Якими є роль і місце Данила Галицького в історії України? І чи випадково те, що коронація Данила Галицького відбулася в Дорогочині? На цьому наше практичне заняття завершено. Сподіваюся, вам було все зрозуміло і цікаво. Дякую за увагу та інтерес до історії. До нових зустрічей! Бажаю успіхів! Пам'ятайте, що навчання – це наша головна справа під час війни. Дружно приближаємо перемогу. Слава Україні!